Вони надихають інших своїм прикладом, демонструють стійкість, креативність і бажання розвивати місто навіть у найскладніші часи. У Харкові відбулося нагородження переможців та лауреатів конкурсу «Молода людина року» серед представників Шевченківського та Індустріального районів. Конкурс проходить не одне десятиліття для підтримки обдарованої та талановитої молоді задля відзначення її вагомих досягнень у виробничій, науковій і творчій діяльності, а також в різних сферах суспільного життя нашого міста. Артем Кочергін – артист-вокаліст Харківського академічного театру музичної комедії, учасник волонтерської бригади діячів культури, які проводять концерти для військовослужбовців Збройних сил України, вперше взяв участь у конкурсі «Молода людина року» і став переможцем у номінації «Культура та мистецтво».
Ми просто представляли те, що ми робили протягом останніх декількох років. Беззаперечно, сюди, в цю номінацію, саме в мій перелік робіт, який я робив, сюди входили і прем'єри театральні, і гастролі, і волонтерська діяльність, якою ми займаємося з театром 057, з ХТМК, з Харківським академічним театром музичної комедії. Ми їздили до військових, до волонтерів, в госпіталі, ну і, власне, і сам потрошечки волонтерю, наскільки є на це змога. Кожна молода людина в Харкові, яка заслуговує це мати, я хочу сказати про всіх молодих людей в Харкові, їхню роботу потрібно відмічати, говорити про те, що вони вміють, можуть і добре, що вони це роблять. В силу цих обставин, які нас зараз оточують, не вистачає певної маленької мотивації. Нехай це буде такою маленьким поштовхом до того, щоб люди ще і ще більше робили для користі Харкова, перш за все, ну і, звичайно, для себе. Тому цей конкурс – це як, знаєте, щабель, на який виходять молоді люди, ну, будь-які представники, від якого можна відштовхуватися далі. Це дає сили рухатися вперед.
Участь молоді у конкурсі важлива для їх особистого зростання, бо перемога дає відчуття впевненості у власних силах та в тому, що молода людина рухається у правильному напрямку. Євгенія Анфарович вже має безліч подяк за свою професійну діяльність та громадську роботу. Але перемога у районному етапі конкурсу «Молода людина року» стала для дівчини здійсненною мрією, до якої вона прагнула не один рік.
Це моя зіронька, знаєте, такий невеличкий, але приємний бонус, підтверджуючи мою діяльність. І я дуже б хотіла, знаєте, щоб подальше це служило також молоді подаватись на цей конкурс і бути таким прикладом, напевно, для цього всього, щоб більше і більше молоді знала і отримала такі нагороди. Я також займаюся молодіжною політикою, розвиваю молодіжну політику. Я є зараз координатором освітніх проєктів від ЮНІСЕФ, і ми розвиваємо молодіжні центри в Харкові та області. І тому, можна сказати, молодь для молоді, і це саме підтримка такої ініціативи.
Конкурс охоплює 11 номінацій від культури, науки та спорту до підприємництва, волонтерства і громадської діяльності. Тут є місце і школярам, і студентам, і молодим науковцям, і тим, хто вже реалізовує себе у професійній сфері. Ольга Єрошенко, викладач Харківського університету радіоелектроніки, доктор філософії, стипендіатка Кабміну України для молодих вчених. У свої роки вже має чимало як наукових, так і громадських здобутків, за що й здобула перемогу у номінації «Громадська діяльність».
Я Наразі є викладачем Харківського національного університету радіоелектроніки, кафедра електронних обчислювальних машин. Я є секретарем вченої ради факультету, виконуючий обов'язки голови ради молодих вчених і заступник голови ради молодих вчених при ХОДА. Тому я працюю з різноманітними організаціями, проводжу різні заходи, що пов'язані з наукою і молоддю в університеті, і також у Харківській області.
Наскільки такі конкурси вони потрібні?
Потрібні. Я коли подавала заявку, я не думала, що я взагалі буду лауреатом, а я перемогла. Тому я дуже рада.
Підтримка молоді – один з ключових пріоритетів міста. Участь у конкурсі – це не лише визнання, а й сильний мотиваційний поштовх, впевнені організатори. Для багатьох юнаків і дівчат це перший крок до великих змін, а для Харкова ще одне підтвердження, що його майбутнє у надійних руках.
Цей конкурс проходить вже 21 рік, і це дуже важливо зараз підтримувати молодь. І харківський міський голова Ігор Олександрович Терехов, і Харківська міська рада завжди підтримує молодь, підтримуємо їх як і в науці, так і в спорті. Зараз дуже важливо підтримувати молодь, мотивувати молодь, щоб вони розвивалися і прославляли наше місто.
Цьогоріч свої досягнення на конкурс представили понад 300 активних, талановитих і небайдужих молодих харків'ян. У районному етапі вже визначили майже 150 лауреатів і переможців. Наразі триває міський відбір і вже до кінця червня стануть відомі імена тих, хто отримає найвищу відзнаку. Попри всі виклики, харківська молодь продовжує творити, досягати і надихати. Саме такі люди формують нову історію міста сильно, гідно і сповнено віри у майбутнє. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Уваров. Харків новини.